Всім привітик, всіх вітаю на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, мене звати Вікторія, і я вже майже 4 роки як проживаю в Іспанії, і сьогоднішня тема, вона навіяна мені ситуацією в родині, а саме тема медицини. Хочеться поділитися своїм особистим досвідом, можливо, якимись історіями, тим, що знаю, і це буде дуже корисно для тих, хто планує тільки-но переїздити в Іспанію. Я знаю, що зараз дуже великий попит на переїзд з інших країн, або хто ще тільки-но планує виїхати з України і шукає, в яку країну обрати, то це буде дуже корисно для того, щоб ви могли собі порівняти, підготуватися, <laughs> тому що підготовка, як показує практика, вона дуже важлива. І розуміння хоча б базових особливостей теми медицини в цій країні. Хочу поділитися, чи справді безкоштовна медицина в Іспанії, чи насправді в Україні лікують краще. І також розкажу трошки особистих кейсів, тому що все ж таки за 4 роки вже було доволі чимало ситуацій, коли треба було звернутися до лікаря чи для себе, чи для дитини. І завжди ти стикаєшся з чимось новим. І от сьогодні хочу про це розказати. Отже, почну з того, що собою являє взагалі загальна система охорони здоров'я. Якщо ми говоримо про Україну, то ми розуміємо, що для того, щоб звертатися за допомогою до лікаря, нам треба підписати декларацію із сімейним лікарем. У нас загалом кажуть, що медицина є безкоштовна, але ми всі розуміємо, що коли ми потрапляємо в лікарню, коли ми йдемо на якусь операцію або нам потрібна якась консультація лікаря, то це може бути, знову ж таки, плата за якісь послуги, плата за медикаменти, чи треба щось докупити, сплатити внески. Тобто, нібито як державна медицина, але все рівно доводиться десь за щось платити додатково. Що стосується медичної ситуації в Іспанії, то так, є державна медицина, і вона фінансується за рахунок податків. Тобто для того, щоб користуватися послугами державних лікарів, потрібно бути або громадянином цієї країни, тобто резидентом, мати право на проживання, офіційно працювати, сплачувати податки. Таким чином людина може користуватися послугами державної лікарні. Знову забіжу трошечки наперед, що Дуже часто люди користуються послугами приватних клінік або ж роблять собі приватний поліс медичний, і таким чином людина себе не те, що <laughs> оберігає, а пришвидшує процес потрапляння до лікаря. Тобто приватний поліс, він дає можливість користуватися послугами різних лікарів без черг, про це я розкажу трошечки пізніше, швидше проходити необхідні аналізи, здавати, обстеження або звертатися навіть просто на консультацію до лікаря, але це коштує гроші. Тобто тут вже є різниця, або ж ви йдете до державного лікаря. Так само у вас буде, якщо ми говоримо про державну медицину, то у вас буде свій дільничий терапевт, лікар, від якого вже будуть йти направлення до різних спеціалістів, якщо вам потрібна якась консультація, допомога або у вас є якась проблема. І ще те, що стосується державної медицини, то для того, щоб користуватися послугами, ходити в поліклініку, наприклад, записуватись до лікаря, то обов'язково треба пройти реєстрацію в медичному центрі. Для цього потрібно надати документи, тобто це має бути документ, котрий підтверджує, що ви легально перебуваєте в цій країні. Наразі українці, котрі перебувають на тимчасовому захисті в Іспанії, вони мають таку опцію, як можливість користуватися послугами державної медицини. Ще один момент, котрий стосується взагалі потрапляння до лікаря, запису до сімейного лікаря, як це відбувається в Україні. Тобто, я думаю, що багато хто погодиться, ми вже звикли до того, що ми йдемо не в поліклініку державну, а йдемо напряму до спеціаліста, котрий нам потрібен, в якусь там приватну, наприклад, клініку. Так, ми платимо за це гроші, але ми отримуємо послугу, майже тут і зараз. Якщо ми говоримо про іспанську медицину, то потрапити до будь-якого спеціаліста можна тільки після того, як ви прийшли до свого дільничого терапевта, проконсультувалися з ним, і далі вже він вам дає направлення до того чи іншого спеціаліста. Але є нюанс, що можна записатися до, наприклад, там, не знаю, до кардіолога вам потрібно або до ще якогось іншого лікаря, але черга може складати не тижні, а місяці. І тобто, якщо у вас є якась проблема, <laughs> можна просто своєї черги не дочекатися, тому для цього люди обирають приватний страховий поліс, для того, щоб швидше потрапляти до того лікаря, котрий потрібен, і не чекати оці довжелезні черги.
Тому в цьому випадку є нюанс, що коли у вас є якась проблема, звісно ж, ви про це говорите своєму дільничому терапевту, сімейному лікарю, і враховуючи, наприклад, у вас є якісь проблеми, з котрими ви приїхали в цю країну, у вас є там довідки, аналізи, обстеження, ви це все можете показати, надати вашому лікарю, і відповідно до цього, ну, якби вас будуть направляти на аналізи, якщо вони потрібні, направляти до спеціалістів, але врахуйте те, що є вірогідність довгого очікування. І це не завжди зручно. Інколи, коли треба якась нагальна допомога, наприклад, повернусь до питання виклику швидкої допомоги. В Україні ми звикли, і розказую кейс <laughs> із свого досвіду, коли в тебе є дитина, і дуже часто так траплялося, що якісь ситуації у нас виникали або вночі, або у вихідні дні, коли лікарі, лікарні, поліклініки не працюють, і тобі єдиний вихід – це викликати швидку. І от якраз бувало таке, що так, ти викликаєш швидку вночі, швидка приїздить, або вони надають тобі безпосередньо допомогу одразу, або забирають тебе в лікарню. Якщо ми це я кажу про Україну, якщо ми говоримо про Іспанію, то тут може бути так, що до вас швидка просто не приїде, тому що ваша ситуація не потребує негайної госпіталізації, або ж швидка може приїхати, але це займе певний час. Тому дуже часто люди, коли вони потребують якоїсь допомоги, у них сталася якась ситуація, щось по здоров'ю, вони беруть або свій транспорт, або таксі і їдуть вже напряму до пункту невідкладної швидкої. Тобто тут це називається ургенція, і там вже на місці розбираються. Але є ще такий нюанс, що навіть приїхавши по швидкій, можна провести години в черзі, поки до вас дійде ваша черга безпосередньо. Тож це теж дуже така важлива особливість. До речі, цікаво, якщо ви проживаєте в іншій країні і ви стикалися з якимись подібними ситуаціями або запису до вузьконаправленого спеціаліста, або, не дай Боже, вам доводилося викликати швидку, то розкажіть, будь ласка, чи приїздять взагалі <laughs> швидкі до вас, чи треба чекати довжелезні черги, як взагалі це відбувається. Дуже цікаво порівняти, тому що так взагалі дивишся, от оця вся ментальність іспанська, коли вони більш якось ну, розслаблено відносяться до якихось питань або на щось не зважають, вона начебто навіть і на медицині відображається, тому що коли ми звикли себе накрутити, що там все, в мене якась там біда трапилася і мені треба терміново до лікаря, я вже собі там ще 10 болячок накрутила, але насправді ти приходиш і лікар тут може сказати, що це нічого страшного, вам там просто вітамінки треба попити, або взагалі у вас немає ніяких підстав для того, щоб якось там себе накручувати <laughs> чи про щось турбуватися. Ми ж звикли, що в Україні там з кожною лавочкою десь там мене кольнуло, щось заболіло, і одразу біжимо до лікаря, і лікар нам призначає такий довжелезний стос препаратів, котрі, ну, треба чи не треба, але нам вже їх призначили. Тому оце, я би сказала, що така, ну, не нація, але культура іпохондриків, <laughs> коли просто люди звикли себе якось накручувати на те, чого насправді може і не бути, або, в принципі, взагалі немає. От, тому враховуйте те, що якщо у вас є якісь серйозні проблеми по здоров'ю, то і їх треба буде спостерігати, то думайте, як будете до цього ставитися, або що одразу плануйте собі приватне медичне страхування. В Іспанії є практика приватної страховки. Знаю дуже багато знайомих, котрі зробили собі такий поліс, і вони бувають різні в залежності від компанії, в залежності від типу, сімейний, дитячий, індивідуальний, тобто це все теж відрізняється, які послуги там будуть включені. Але людина сплачує щомісячно певну суму і має доступ до лікарів, до лікарень, тобто це не буде у вас послуга від одного лікаря. Лікарі можуть відрізнятися по різним клінікам, але ви можете пройти обстеження, пройти, здати аналізи. Що ж казати про державну медицину? Якщо ми говоримо про аналізи, то, знову ж таки, кейс з мого особистого досвіду. Коли ти приходиш до лікаря, кажеш, що у мене там щось болить, якась проблема, то може іще бути залежність від лікаря, до котрого ви потрапите. Тобто це сімейний лікар, котрий має вам призначити здачу аналізів. Але лікар не бачить підстав для здачі. І в такому випадку він може сказати, що, ну, у вас немає якоїсь серйозної проблеми для того, щоб я вас направив на аналізи. І в мене була така ситуація, коли приходиш до лікаря, каже, що ось у мене там волосся випадає такими жмутами кожен раз, ти просто не те, що там розчісуєшся, а просто по волоссю проводиш. І лікар каже, що це нормально, це сезонно, просто попийте там біотин. І тільки з третьої спроби лікар призначає тобі ці аналізи, щоб дійсно ти подивився, заспокоївся, що в тебе все нормально.
Може бути отака історія. Або ти прийдеш і попросишся піти здати, там, подивитися залізо, ферритини, ну, тобто в залежності від якогось запиту, і лікар без проблем тобі призначить. Тут теж як куди попадеш. Ще момент про те, скільки треба чекати запису, наприклад, якщо ми говоримо про спеціаліста сімейного лікаря, то в такому випадку, ну, найдовше, що було на моїй практиці за 4 роки, це трошки більше одного тижня, але це може залежати від того, що є висока завантаженість, як, наприклад, зараз сезон, багато людей хворіє, віруси, грип, і тому лікарі перевантажені, тобто не вистачає спеціалістів на ту кількість людей, котра звертається. Тому десь, може, треба буде трошки почекати. Розказую кейс і ще раз <laughs> із нашого особистого досвіду, коли от наразі дитина має хворе горло, і я просто вчора вночі записала його до педіатра на сьогодні на ранок. Тобто ось отаке очікування запису до педіатра. Один-два дні може бути трошки більше, але до сімейного лікаря, до педіатра потрапити не так то й складно, але якщо казати про записи до спеціалістів вузьконаправлених, то тут вже може бути доволі довге очікування, і до цього треба бути готовим. Деякі люди чекають на операції, теж це з розповідей знайомих, котрі мали операції, котрі мали якісь проблеми по здоров'ю, то бувало таке, що півроку людина чекає, поки до неї дійде черга. Тож тут одразу можу сказати, що, наприклад, коли мені потрібно було звернутися до гінеколога, то тут я навіть не розглядала такий варіант, як йти до сімейного, потім чекати і потім знов чекати. Я одразу знайшла приватного лікаря і до неї хожу, власне, вже третій рік буде. Кожен рік хоча б один раз проходити чекап обстеження, я роблю це у приватного гінеколога. Тому я знаю, що за це треба буде заплатити гроші, але при цьому всьому я вже спокійна, що мені не треба буде чекати там місяці, щоб пройти це обстеження. Що стосується стоматології, це зараз дуже таке питання, навіть ходить такий жарт по мережі, що може повернути українців додому, це якраз таки стоматологія. І десь частково це правда, тому що цінники в Європі, вони дуже відрізняються від тих, до яких ми звикли.
Відрізняються і десь якість послуг. Знову ж, я не буду казати за всіх, але ну, бувають такі, що потрапляють, наприклад, зробила пломбу, пломба випала, або зробила там, поставила коронку, коронка не тримається. Ну, тобто бували всякі випадки. І тут та сама історія, що і з гінекологом, я для себе одразу зробила вибір в сторону приватної клініки. Клінік багато, і наразі знайти спеціаліста, вже кажу про приватну медицину, знайти спеціаліста, котрий говорить, наприклад, українською, англійською, не завжди іспанською, тобто тут багато вже і наших лікарів, котрі приїхали і мають або свою практику, або ж вони вже тут жили раніше, і є можливість спілкуватися своєю мовою, або з часом навіть ви починаєте вже розуміти іспанську мову, і, в принципі, для вас немає проблеми, до якого лікаря піти. Кожен обирає, що йому по бюджету, що йому по якості, тобто тут факторів багато, тому є з чого вибрати. Що стосується стоматології дитячої, тут є такий нюанс, що дітям до 14 років кожні, от в нашому випадку кожні 3 місяці роблять обстеження, тобто треба записуватись. Єдине, що <laughs> треба записатися і можна, ну, трошки почекати місяць, наприклад. То кожні 3 місяці роблять обстеження ротової порожнини, роблять процедури по зміцненню зубної емалі. І якщо є якісь проблеми, то можуть там робити пломби, тобто в залежності від того, що треба. Те, з чим ми стикнулися з самого початку, коли приїхали, у дитини були ще молочні зуби, і лікар сказав, що з молочними зубами вони не працюють. Тобто, якщо потрібні якісь маніпуляції, лікування молочних зубів, то для цього треба звертатися до приватної клініки. А якщо це корінні зуби, то з ними вже проводяться відповідно всі маніпуляції. Це є безкоштовно обстеження для дітей і маніпуляції з ротовою порожниною, догляд за зубами. Але врахуйте, що це до певного віку. Далі ми переходимо вже на державну медицину і в залежності, або ми там чекаємо черги, або ми йдемо до приватного кабінету і лікуємо зуби там. Тобто це вже залежить від вас, що вам буде зручно, що ви для себе оберете. Хочеться ще зупинитися на такому моменті.
Коли дуже часто я чую навіть від знайомих, котрі живуть десь в інших країнах, про ібупрофен, про лікування взагалі. Так, от оце дуже така велика різниця, коли ми звикли, що коли ми йдемо, у нас болить горло, у нас там, не знаю, кашель чи ще щось. Окрім препарату, котрий безпосередньо призначений для лікування того чи іншого захворювання, чи зняття симптому, нам призначають ще додатково дуже багато всього. І інколи ти задумуєшся, а чи дійсно мені треба це все пити? Чи, можливо, ну, там половина мені не треба, я просто викидаю гроші на аптеку. То якраз таки в Іспанії, от кейс з сьогоднішнього візиту до лікаря, коли знову ж таки нам призначили просто знеболююче. Лікар подивилася, сказала, що в дитини фарингіт, запалення, і все, що треба, це знеболююче, жарознижуюче, там, з періодичністю і приймати це декілька днів, пити багато рідини і все. Тобто це все, що призначили. Спочатку ти цьому дивуєшся, як так, тому що в тебе ще працює оця звичка, котру ти з собою привіз, і ти просто, у тебе якийсь оцей внутрішній конфлікт. А як же спреї, а як же таблетки, а як же мазі, краплі і так далі. Але потім з часом ти розумієш, що є запалення, є біль і є температура. І от якраз таки той препарат, котрий призначають, він направлений на це все. Тому зараз я вже більше, певно, звикла до того, що так, ми не перевантажуємо свій організм якимись додатковими препаратами. Так, якщо є якийсь там, ну, дуже сильний біль, дискомфорт, можна використовувати спрей, пастилки. Ну, це вже залежить від вас, що вам допомагає, до чого ви звикли, але є база. І от та база, котру призначає лікар. Ще врахуйте, що коли ви їдете до іншої країни, і може бути так, що ви стикнетеся з якимось алергеном. Це знову кейс з особистого <laughs> досвіду, коли тут починається весінній період і активно починають квітнути дерева, котрі мають дуже сильний запах. Запах чимось нагадує українську акацію. Дуже-дуже такий насичений. І якось так звернула увагу, що в цей період у нас починає, ну, у нас, я маю на увазі в дитини, починаються нежить, починає горло, свербіж очі.
І це не проходить тиждень, два, місяць, тобто допоки це все квітне, у нас тримаються ці всі симптоми. Врешті ми зверталися з цим питанням до педіатра, на що воно теж сказало, що цілком собі може бути у дитини алергічна реакція, тому що раніше з таким алергеном, пилок, котрий в повітрі літає, ми не стикалися. І треба певний час для того, щоб організм адаптувався. Але при цьому призначають, наприклад, антигістамінні засоби або те, що полегшує симптоми. Тобто не можу сказати, що лікар відмахнувся і сказав, та воно все саме пройде. Ні. На це звертають увагу, тому що це дуже сильний дискомфорт, коли ти місяць ходиш і мучишся з алергією. І це не тільки в осінній період, тому що багато дерев, у когось на оливку алергія, в когось там на якісь квіти. І треба це враховувати. Ще хочеться відмітити те, на що я звернула увагу, що у іспанців, якщо ти приходиш до поліклініки, то дуже часто можна побачити, що присутні або люди похилого віку, або мами, тата там, з дітками маленькими. І просто оцю категорію людей там, років 20, 30, 40, їх дуже-дуже мало. Тому що тут якось так я по знайомим теж відмічаю, по знайомим місцевим, я кажу про іспанців, що коли люди хворіють, коли в них там температура, нежить, горло, ну такі от людина або якийсь вірус має, або застуда, то вони не звертаються до лікарів. Тобто ти питаєш у них, а чим ти лікуєшся, що ти робиш? Вони, ну, я тепле молочко п'ю і все. І просто якось це теж перший час було незвично, що ну як це, ти захворів, ти там, не знаю, не можеш виконувати свої якісь робочі обов'язки, ходити на роботу. І при цьому ти ніяк не лікуєшся, ну, тобто ти чекаєш, поки воно саме пройде. А потім ти приходиш і сам до того, що з кожним там разом, коли в тебе горло заболіло, ти не будеш бігти до лікаря, тому що, в принципі, ти вже знаєш систему, <laughs> як це все лікувати, що тобі для цього треба. І ти знаєш, що тобі лікар для цього призначить, щоб там знімати симптоматику. Я ні в якому разі не кажу нікому займатися самолікуванням. Звісно, в першу чергу краще проконсультуватися зі спеціалістом. От. Але при цьому всьому щодо самолікування, тут є така система, як ліки за рецептом. Дуже Скажімо, є різниця в ціновому сегменті. Якщо ми говоримо про купівлю, придбання ліків по рецепту, тобто те, що вам призначив лікар, то це буде дуже мінімальна ціна, тобто може бути копійки, може взагалі нічого не коштувати, тому що фінансування медичної системи відбувається за рахунок податків, тобто за рахунок податків ви, власне, і купуєте ці ліки. От, або ж це буде коштувати там, умовно, 1 євро. Якщо казати, коли ви прийшли в аптеку і сказали, мені потрібні там пастилки для горла, то ціна буде, умовно кажучи, там десь 10 євро, наприклад, за упаковку. І це дуже суттєва різниця. Але при цьому є препарати, котрі ви не придбаєте без рецепту. Для того, щоб вам їх отримати, треба звернутися до лікаря і треба отримати рецепт. І от тут якраз таки той момент, коли це є певний контроль за тим, щоб люди не займалися самолікуванням. Якщо ми говоримо про Україну, то, думаю, багато хто розуміє, згадає, пам'ятає, що там доволі легко придбати якісь таблетки, ліки, препарати. І тут дуже часто люди, не розбираючись в тому, що з ними, тобто не звертаючись до лікарів, вони займаються цим самолікуванням, зловживанням десь в якійсь мірі. І таким чином вони своєму організму не допомагають, а роблять тільки гірше. Тож це моя суб'єктивна думка, схиляюся до того, що все ж таки добре те, що є оця рецептурна система контролю придбання ліків. Так, це інколи може створювати якісь складнощі, або коли вам кожен місяць треба ходити там до лікаря, брати той рецепт, але з іншого боку ти розумієш, що це є контроль, що так, ти звертаєшся до лікаря кожен місяць, але тим не менш хтось не буде шкодити своєму здоров'ю тим, що буде безконтрольно щось приймати, пити, там, не знаю, закидатися якимись таблетками. І ще питання, до котрого я повертаюсь, тобто те, що стосується безкоштовної медицини, так, вона є. Але для того, щоб користуватися послугами безкоштовної державної медицини, потрібно виконати <laughs> або мати певні умови, тобто це бути резидентом цієї країни. Якщо, знову ж таки, повертаюсь, порівнювати де краще, де гірше, тут кожен для себе вирішить сам. Так, з часом приходиш до того, що ти легше відносишся до якихось проблем по здоров'ю. Або ж я навіть не назвала би це проблемами, а якихось сезонних захворювань, наприклад, як зараз там віруси.
І діти там хворіють, горло, соплі, і, ну, тобто це така класична класика. Так, є якісь певні моменти, коли ми з нашим менталітетом, ми звикли, що нам все тут і зараз, швидко. Тут, знову ж таки, треба запасатися терпінням або йти до приватної клініки, або робити собі приватний медичний поліс. Кожен може для себе обрати сам, що йому більше подобається, що йому більш зручніше, готовий чекати, не готовий чекати. Хочеш користуватися безкоштовними послугами або хочеш платити. Це вже все на ваш вибір. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви проживаєте в іншій країні, поділіться, як у вас з медициною, звертались, не звертались, можливо, з якимись складнощами, труднощами стикалися. І наразі я всім бажаю доброго здоров'я, не хворіти, не чіпляти <laughs> ніяку заразу. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Па-па!